Кримінальний авторитет з Львівщини – основний фігурант конфлікту, який завершився стріляниною в Олевську. Про це повідомила поліція Житомирщини. Правоохоронці протягом доби встановили всіх учасників нічної перестрілки, внаслідок якої одна людина загинула і п'ятеро дістали поранення. У лікарні їх посилено тепер охороняють. Кілька чоловіків змогли таки втекти. Їх досі розшукує поліція. Це мешканці трьох областей – Львівської, Київської та Житомирської. Головна версія слідства – то були звичайні розборки між місцевими і приїжджими. Зброю застосували обидві сторони конфлікту. Усі поранені поки що у справі проходять як свідки. Після ж збору доказів їм можуть висунути обвинувачення. Є і затримані, але їхню кількість поліція нині не уточнює.
Основний фігурант цього конфлікту – це також кримінальний авторитет, який мешкає у Львівській області, і він запросив людей з інших регіонів його підтримати у цьому конфлікті. Майже всі особи встановлені. Це саме головне. У нас є записи з відеореєстраторів, у нас є записи з відеокамер спостереження.